Не знаєте, що приготувати до чаю, але у вас є варення, то тоді це відео для вас. Пиріг такий смачний, що одного шматка мало, потрібно брати ще одного. Приготуємо пирога пеньок разом з нами. Як? А ось так. Для його приготування потрібно ось такі інгредієнти. Соду відразу засипаємо у кисле молоко або в кефір, або у кислу сметану. Та ще потрібно взяти будь-яке варення у нас зі смородини. До яєць всипаємо ванільний цукор, цукор, додаємо дрібку солі і перетираємо це все до білої пінки зручним для вас способом. А ми перетираємо, змішуємо вінчиком до ось такого стану. У чашу виливаємо варення. Сюди ж виливаємо кислу сметану із содою і все ретельно змішуємо, перемішуємо. Додаємо повну ложку столову какао та поступово додаємо борошно, у яке ми всипали розпушувача тіста. Все поступово так змішуємо, перемішуємо. Борошно обов'язково просіюємо. Ми його просіюємо двічі. Вливаємо у чашу олію без запаху. Тісто можна змішувати будь-чим, а ми змішуємо ложкою. Згідно рецепту у нас уся пішла мука. А ви ж дивіться, можливо, у вас яйця більші, чи рідший кефір, сметана. А ось якої густини повинно на даному етапі бути тісто. І в цей момент вливаємо збиті яйця із цукром. І ось так знизу злегенька умішуємо у тісто. Змішуємо всі інгредієнти, і тісто стає рідшим. Вже й духовку розігріваємо на 180 градусів.
Все змішали, і тісто вже наше готове. Пергамент змазуємо олією і застеляємо їм форму для запікання. І у форму для запікання виливаємо тісто. Уже й духовка розігрілася. Розрівнюємо тісто і в духовку пирога. У духовку ставимо на другу поділку і знизу, включаємо верх-низ і нехай пиріг випікається. Спекли вже пирога. Готовність його перевірили дерев'яною паличкою, а пахне пиріг на всю хату, аж слинка тече. Пирога перевернули на другу сторону, догори дно. Ах, і гарно спікся пиріг. А щоб пиріг став ще смачніше, то ми його просочимо ще сиропом. У нас сироп із чорниць. За бажанням ще й торта прикрасимо. Засмачити, прикрасити можна цукровою пудрою, будь-якими ягодами, а ми ж прикрашуємо горішками. У нас варення з кислинкою, то ми ще пирога посипаємо цукровою пудрою. Чекаємо, нехай пиріг охолоне, і будемо вже його їсти. Розріжемо пирога. Ось який він всередині. Друзі, поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. Далі буде приготування страв ще смачніше. М'якенький пиріжок, як торт. А смачний. Та це просто космос.
На нашому каналі тільки позитивні відео та ще й смачні. Пиріг пеньок. Таку назву надали пирогу наші діти, бо часто випікаємо цього пирога ось такого кругленького, він і схожий на пеньок.